Вітаю, друзі! Досить давно Riot Games не ламали, а, тобто не змінювали ліс. Тільки но все більш-менш збалансувалося з моменту додання хекстекового та хімтекового дракона, а також подальшого видалення хімтекового дракона, і ось знову. У передсезонні двадцять третього року розробники концентрують свою увагу саме на лісі, а точніше на його спрощенні. Хоча, на нашу думку, роль лісника майже нічим не відрізнялася від інших, окрім того, що на лісника частіше летить негатив від команди. З вами канал HasagiUA, давайте подивимося, які саме зміни чекають на нас у передсезонні двадцять третього. Звісно, лісники мають значний вплив на матч. Особливо сильно це відчувається, коли в твоїй команді троль, що відмовляється йти до лісу, натомість пхаючись в якості другого гравця на топ. Саме в такій ситуації, коли у ворога є бафи всіх драконів, Геральт безодні та повний контроль карти, відчуваєш силу лісника, на жаль, не свого. З іншої сторони, зрозуміло, чому багато гравців не хочуть йти до лісу, особливо на низькому рейтингу. Саме на цій ролі гравець має багато обов'язків. Що цікаво, він начебто має займатися й роботою інших ліній, тобто слідкувати за кемпами дракона, нашора та крабами на річці, де, згідно зі здоровим глуздом, повинні бути варди від гравців верхньої, нижньої та середньої ліній. Тобто все зводиться до того, що лісник повинен допомагати команді, а команда ліснику ні. Але зараз не про це. Про ставлення гравців та їх помилки ми поговоримо в іншому відео. Отже, чому розробники вирішили зробити ліс дещо простішим? Так, зміни повинні зробити його саме простішим. За статистикою розробників, більша частина нових гравців намагаються уникати ігор на ролі лісника, саме через деякі аспекти ігрового процесу, на кшталт максимальної відстані агро лісових монстрів, а також через велику увагу зі сторони команди до дій лісника. Але з цим нічого не поробиш. Звісно, розробники відразу заявили, що не збираються до абсурду спрощувати ліс. Але на гравців, що полюбляють писати «А, ну зрозуміло, знову сказуалюють гру», це не стало аргументом. Зі своєї сторони, ми, як гравці, що мають досвід гри в лісі, повинні зауважити, що описані далі зміни майже не вплинуть на можливість показати свої вміння, граючи на цій ролі. Але грати за Фідлстікса та інших чемпіонів, що спроможні чистити декілька кемпів разом, стане дійсно простіше. А тепер давайте по черзі стосовно кожної зміни. Наразі обговорюється низка змін. Наприклад, система допомоги у виборі лісних маршрутів, яка спростить першу зачистку. Це буде щось подібне до рекомендованих предметів, що дійсно може допомогти, наприклад, у випадку автофілу до лісу. Лісові маршрути допоможуть новачкам зберегти здоров'я, не отримавши на горіхи від кемпів, з якими у деяких чемпіонів є проблемки. Наприклад, почавши зачистку лісу за Варвіка з остроклювів, Ви ризикуєте залишити пташкам більшу частину свого запасу здоров'я, у той час як Каїну достатньо два рази використовувати к'юшку, щоб пустити півників на гострі крильця з K F C. Також розробники збираються скоригувати правила битви з лісовими монстрами. У першу чергу зміниться дальність їхнього відведення від гнізда. Як ми вже казали раніше, ця зміна значно посилить можливості лісників на кшталт Фідлстікса. Тепер гра пробачить помилки початківців, що відводили монстрів занадто далеко, до моменту, коли вони починали повертатися до свого гнізда та відновлювати здоров'я. Таким чином, чистити відразу декілька кемпів стане значно простіше, навіть для тих чемпіонів, що раніше не могли цим похвалитися. Додатково, однією з причин оновлення лісу є невелика різноманітність чемпіонів, яких ми можемо побачити в лісі. Частіше за все, це персонажі з атаками по площі або з великою швидкістю атаки. Тому таких лісників, як Рамус, ми можемо бачити досить рідко, адже перша зачистка лісу перетворюється майже у вічність. При цьому Рамус має достатньо живучості та сили, щоб тримати на собі одночасно атаку синього вартового та громпа, повертаючи їм шкоду за допомогою свого вміння W. В той час, як зачищаючи їх кемпи поодинці, чемпіон втратить багато часу та здоров'я марно. Нарешті Riot задумалися над тим, що однією з важливих складових гри лісника є підтримка союзників за допомогою синього або червоного підсилень. Звісно, ліснику досить неприємно віддавати ці бафи, нічого не отримуючи натомість. Зараз розробники працюють над винагородою або компенсацією втрат золота, досвіду та бафів лісниками, що допомагають команді. Так, допомога не повинна бути на шкоду собі. Таким чином, можливо, в майбутньому синє та червоне підсилення будуть залишати після себе міні-підсилення, які зможе забрати лісник. Здається, з такими нововведеннями Іверн залишиться без роботи, адже таким чином нівелюється одна з переваг гри за цього лісного саппорта. Нарешті ми дочекалися повернення хімтекового дракона, що у своїй першій версії повністю ламав ігровий процес. Відтепер цей дракон не буде повертати до життя загиблих чемпіонів. З новою хімтековою душею ви будете наносити більше та отримувати менше шкоди на низькому рівні здоров'я. Захопивши карту, хімтековий дракон змінює та підсилює активні рослини. Наприклад, квітка провидця буде прискорювати переміщення до розкритих ворогів, а вибухова шишка почне відкидати ще далі.
Остання зміна лісу зачепить предмети. Ті інструменти, які наразі мають лісники, довели свою ефективність. Але проблеми з розумінням та цікавістю гри з, наприклад, червоною карою ніхто не скасовував. У той час предмети лісників мало чим відрізняються від предметів гравців на інших лініях, що займаються нудним фармом міньйонів. Ті, хто грають досить давно, повинні пам'ятати часи духа старійшини ящерів та ліхтаря Ригла, коли предмети лісників дійсно мали велике значення та вплив на гру. Так, в них також були свої проблеми, тому розробники планують повернути їх до гри в новому, більш досконалому вигляді, у якості петів. Ці малюки будуть допомагати вам в лісі з різними дрібницями, зачисткою кемпів, вбивством епічних монстрів, як свого часу щеня від ситого пожирача. Граючи в лісі, ви паралельно будете грати в тамагочі, годуючи та зрощуючи свого пета, допоки він сам не почне підсилювати вас, і ви станете петом свого пета. Ой, вибачте, дещо не туди понесло. Щодо дизайну петів, остаточна концепція ще не затверджена, тому на релізі вони можуть виглядати зовсім по-іншому, ніж на скріншотах. Найкращим втіленням цієї ідеї було вовченя мороку, яке усюди слідувало за чемпіоном. Щоразу, коли гравець зачищав табір, у пащу вихованця залітав вогник Арі. У якийсь момент гри вовченя зменшувалося і поміщалося на голову чемпіона. Потім навколо моделі з'являлися перефарбовані ефекти стійки тигра Удіра і відтворювався багато разів звук активації абсолютного вміння Атрокса. Знову ж таки двісті років геймдизайну від Riot Games. Разом зі змінами лісу ми отримаємо нову систему комунікації, точніше, покращену її версію. Досить важливо, щоб гравці могли швидко та інформативно описувати свої подальші дії за допомогою сигналів, без необхідності писати до чату повноцінний план Барбаросса. Саме тому тепер кількість пінгів значно збільшиться. Окрема повага гравцям, що будуть використовувати їх за призначенням, а не для знищення останніх нервових клітин своїх союзників. Враховуючи, що до початку передсезоння ще декілька місяців, оновлену систему ми можемо побачити в дещо іншому вигляді, аніж на попередній презентації, тому розбирати їх зараз немає сенсу. Додатково будуть внесені корективи до системи огляду, що дійсно досить застаріла. Тепер ви будете бачити, куди саме буде встановлений вард, якщо ви встановлюєте його через стінку. Ось тут так можна казати, що прийшло оказуалення. Так, будуть і інші оновлення системи огляду, але їх нам зараз не розкривають.
Наразі це всі зміни, про які нам відомо, але це не означає, що ми не побачимо ще щось цікавеньке через декілька місяців. Що ж, на цьому ми будемо закінчувати. На протязі відео з вами була, як завжди, Майя Ведернікова та канал HasagiUA. Пам'ятайте, що найкраща допомога каналу – це ваш лайк, підписка та тематичний коментар більше чотирьох слів. Також ви можете підписатися на наші соціальні мережі. Всі посилання в описі під відео. На цьому все. Ще почуємося!